Вітаю всіх у себе на каналі. І канал Магія Цілителя вітає вас всіх, дорогі глядачі, підписники. В цьому відео я даю дуже сильне-сильне замовляння від самої лихої порчі, від порчі на лиху загибель, коли на людину йдуть дійсно дуже великі магічні атаки, коли роблять таку чорну магію і використовують таке чаклунство, яке веде до загибелі. І тому треба найскоріше використовувати арсенал магічних знань для того, щоб це все відбити. Отже, давайте послухаємо це сильне замовляння з Богом. Господь всюди, йдуть до нього люди. Господь в душі, Господь іконою на стіні. Господь у дверях, янголи по боках. Матінка Божа свічу запалила, вся загибельна порчениця від таких-то людей, які слухають ці замовляння, відлетіла. Три цвяхи на ворожі сліди, щоб не було більше біди. Хто загибелі бажав, хто чаклунство насилав, хто бив чорним словом, хто насилав чаклунським півсловом, хто загибель через туман насилав, хто чорну скатертину простилав, хто зубами скреготав, хто на кладовищі гелготав, духів, бісів визивав, хто загибелі бажав. То того чорного чоловіка чи жінку дзьобнув би ворон в печінку. Скрутило б тих лихих людей в бублик маленький, в пень трухленький.
Божа сила, святі Київські, Печерські, Янголи Небесні, станьте до помочі, щоб не кололо, не свербіло, до землі не клонило. Прийми, Господь, ці слова, прийми, Матінко Божа, ці діла, захищайте, янголи небесні, людські тіла. Ключ, замок, язик, амінь, амінь, амінь. Господь всюди, йдуть до нього люди. Господь в душі, Господь іконою на стіні, Господь у дверях, янголи по боках. Матінка Божа свічу запалила, вся загибельна порчениця від такої-то, такого-то відлетіла. Три цвяхи на ворожі сліди, щоб не було більше біди. Хто загибелі бажав, хто чаклунство насилав, хто бив чорним словом, хто насилав чаклунським півсловом, хто загибель через туман насилав, хто чорну скатертину простилав, хто зубами скреготав, хто на кладовищі гелготав, духів бісів визивав, хто загибелі бажав. То того чорного чоловіка чи жінку дзьобнув би ворон в печінку. Скрутило б тих лихих людей в бублик маленький, в пень трухленький. Божа сила, святі київські, печерські, янголи небесні, станьте до помочі, щоб не кололо, не свербіло, до землі не клонило. Прийми, Господь, ці слова, прийми, Матінко Божа, ці діла, Захищайте, янголи небесні, людські тіла. Ключ, замок, язик. Амінь, амінь, амінь. Господь всюди, йдуть до нього люди. Господь в душі, Господь іконою на стіні, Господь у дверях, янголи по боках. Матінка Божа свічу запалила, вся загибельна порчениця від таких-то людей, що зайшли на канал, слухають це замовляння. Відлетіла. Три цвяхи на ворожі сліди, щоб не було більше біди. Хто загибелі бажав, хто чаклунство насилав, хто бив чорним словом, хто насилав чаклунським півсловом, хто загибель через туман насилав, хто чорну скатертину простилав, хто зубами скреготав, хто на кладовищі гелготав, духів, бісів визивав, хто загибелі бажав. То того чорного чоловіка чи жінку дзьобнув би ворон в печінку. Скрутило б тих лихих людей в бублик маленький, в пень трухленький. Божа сила, святі київські, печерські, янголи небесні, станьте до помочі, щоб не кололо, не свербіло, до землі не клонило. Прийми, Господь, ці слова, прийми, Матінко Божа, ці діла. Захищайте, янголи небесні, людські тіла. Ключ, замок, язик. Амінь, амінь, амінь.
І тепер, хто як бажає, про себе чи вголос, ви можете попросити, благати у святих небесних сил, у нашого Господа, у Його матінки допомоги. Отже, ще раз благаємо про допомогу великі небесні сили. Дякуємо за цю допомогу. І пам'ятаємо, що Бог і великі святі – це наші найвірніші захисники. Вони завжди поруч і готові вступитися за нас у будь-якій ситуації. Якщо буде складна ситуація, і то Бог нас не залишить. Життя наповнене випробуваннями, іноді не дуже легкими, але завжди пам'ятайте, що Бог – це світло, яке світить нашому шляху і допомагає подолати будь-які перешкоди. Дякую всім за увагу. Хто бажає, будь ласка, звертайтеся за індивідуальною магічною допомогою. Всі контакти під будь-яким відео.
Бажаю, щоб ваша віра була такою сильною, щоб завжди перевищуватиме ваші страхи, а надія завжди перевищувала ваші сумніви. Дякую, всього самого найкращого.